Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. 25 лютого, і зараз я можу станом на 20:00 підвести підсумки нашого з вами феноменального з точки зору результату і швидкості збору. Доповідаю з голосу. Знаєте що? Ви виконали свою задачу на 300%. На 300%. Ми планували зібрати для придбання 80 дронів з тепловізорами 10 мільйонів 880 тисяч. Ми зібрали станом на 20 годину, незважаючи на те, що я ще вчора вночі зупинив збір, ми зібрали з вами разом 30 мільйонів гривень, з котрих 18, показую на камеру, станом на 20-ту, 18 170, дякую, 18 170 на моно, 8 мільйонів 700 у нас зібралося на карті Приват, і зараз ми його на банку все звантажимо. 2 мільйона нам судив Монобанк, самостійно побачивши збір, звернувся з пропозицією долучитися до збору. І понад 40 тисяч доларів переведено на, скажи мені, PayPal. Разом це 30 мільйонів з невеличким хвостиком гривень.